Майже непритомних людей рятувальники діставали з палаючих квартир. Деякі рятувались, стрибаючи з вікон у руки надзвичайникам. Наразі у дев'ятій лікарні перебувають троє пацієнтів, один з яких готується до виписки. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості.
Доставлено шестеро постраждалих. Були опіки верхніх дихальних шляхів, отруєння продуктами горіння і чадним газом. Е, окрім того, одна дівчина сімнадцяти років, так як вона неповнолітня, була надана допомога та переведена у е, п'яту дитячу лікарню.
За попередніми даними, пожежа почалась з квартири номер сорок на другому поверсі. Далі вогонь поширився на верхні поверхи, охопивши два під'їзди. Мешканці будинку кажуть, загоряння сталося в другій половині дня. Тоді ж і викликали надзвичайників. Пані Олена в той день з дітьми були вдома.
Ребенок э, сказал, что у нас дымит.
Дитина сказала, що у нас горить балкон, це все дуже швидко, у нас по часу є зафіксовані її відео. Вона скидала, плакала, повідомляла. Зателефонувала через три хвилини, сказала, там горить балкон. Потім буквально через три хвилини їй вже кричали люди на вулиці «Стрибай». Дитина не могла вийти з квартири, вийшла в під'їзд, полум'я було вище росту дитини. Вже горів наш під'їзд увесь.
Сусід Ігор Череута живе на одному поверсі з квартирою, де почалась пожежа. Каже, за декілька годин до займання чув сварку.
То, что я слышал, это
Те, що чув, були крики, напевно, бійка. Били в наші двері, в черговий раз дзвонили в телефон, і після цього почалось загоряння.
Я слышала, что девочки.
Вона говорить, я чула, що дівчата там вже чи то бились, чи то сварились і були погрози, тобто щось відбувалось.
Тамтешні в один голос кажуть, що неодноразово писали скарги на сусідів до поліції, бо і пожежа ж у будинку теж не перша.
здесь.
Тут швидше за все варили наркотики, бо смерділо неможливо. Ми з дружиною п'ятнадцять років живемо в пеклі, були двічі свідками тут вибухи, шприци, постріли, бійки. Перший раз нам підпалили лічильник, ми з сусідом з першого поверху загасили, потім через тижнів два вдруге.
А до этого же тоже.
До цього теж пожежа була, це було не так давно, рік, мабуть, тому. Ми ледь не взірвались того разу, підійшли якісь наркомани, їм щось не дали, їм це не сподобалось і вони підпалили щиток.
Ось це квартира на першому поверсі, що затопило. Нині у помешканні немає газу та світла, як і у всьому будинку.
У нас. Можете вот сами попробовать. Чвак, чвак, чвак. Это надо. То есть квартира покупалась, за ковер, и на ковер все ставилось. Сейчас надо вырезать, как-то выносить, потому что запах.
За попередньою інформацією, вигоріло чотирнадцять квартир. Сім з них непридатні для життя. Загалом затопило під час гасіння та пошкодило вогнем двадцять шість квартир у двох під'їздах п'ятиповерхівки. На місці триває ліквідація наслідків пожежі.
Наші фахівці разом з колегами з комунальної аварійно-рятувальної служби розбирають завали у помешканні, яке найбільш постраждало. Також була потреба у встановленні тимчасового захисту пошкоджені віконні отвори.
Плитами О С Б закрито вікна в одній з квартир, а також на сходовій клітині. Крім того, з метою безпеки на одній зі сходових клітин у під'їзді, де наразі тривають ліквідаційні заходи, наші спеціалісти демонтували уламки скла.
В районі розгорнуто пункт незламності, де мешканці постраждалого будинку можуть переночувати, за необхідності підзарядити телефон та поїсти, адже у будинку й досі немає світла та газу. Правоохоронці, в свою чергу, збирають усі дані. Зокрема, на будинку проводили слідчий експеримент, аби точно встановити, чи був це навмисний підпал або необережне поводження з вогнем. Як тільки будуть висновки від Де Ес Ен Ес, обіцяють надати повну інформацію щодо пожежі на будинку. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.